Вітаю на каналі. Сьогодні незвичний формат. Пов'яжемо вузлики. Чесно, як вони всі називаються, я не знаю. Це згадую просто по пам'яті. Якщо знаєте, пишіть. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не засуджую. Так, перший вузлик. Робимо таку звичайну петельку з невеличким хвостиком, бо цей хвостик буде заважати. Нитка це не рибальська, це нитка для шкіри. Я працюю з такою ниткою, шию вироби зі шкіри. Так, рибальський мій набір зараз у батьків. А погода дощова. Тому обмежилась тим, що є. Так, петелька. Надягаємо на наш гачок. Я взяла такий добротний гачок. Не знаю, це на сома, мабуть. Сома не ловила, тому не знаю. Так, перекручуємо гачечок сюди наперед. І отакими петельками робимо накиди. Так. Раз. Тримаємо цей хвостик. Два. Три. Чотири. 5, 6, 7, 8, ну, візьмемо 9. Я роблю їх 9-11 штучок таких, щоб максимально зафіксувати ось цей хвостичок. Так, хвостик робимо йому чикен-дрікен, підтягуємо сюди і виводимо нашу ось. Отримали такий. Перше є.
Один з моїх улюблених, бо найпростіший. Придіваємо сюди і закручуємо. Пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів. Максимально закручуємо. Взяла трохи товщу нитку. Хочу зробити, щоб видно було добре. Так, петелька. Чого ти плакав? Чого ти плакав, мій зайчик? Ну от, а ви кажете стріми. У мене тут звуків дуже багато, щоб стріми проводити. Різних, сторонніх. Пес потребує уваги. Так, зробили петельку. Ось вона. Вирівнюємо її, вона має бути рівненькою. Пальчиком фіксуємо. І наматуємо. Отак от. Оп. Так. Наматуємо. Оп. 3, 4, 5, 6, 7. Петельку припіднімаємо. Робимо намотку під петлею. 2, 3. Знову опускаємо петлю. Робимо раз, два, три. І продягаємо в петельку хвостик і затягуємо за ось цей. Так витягуємо. Все. Ось такий в нас кріпенький вузлик. Ну, хвостик зрізаємо.
Ну, все. На сьогодні три вистачить. Вдалої рибалки, гарного всім дня. Якщо сподобався такий формат, пишіть, буду ще знімати. Якщо ні, також пишіть. Всім вдалої рибалки, гарного дня, па-па!